Бориспіль – місто з тисячолітньою історією, місто, яке прокидається та засинає під шепіт залізних птахів, місто динамічного життя, огорнутого затишком та комфортом маленьких вуличок, променів київського шляху, місто, де збуваються мрії та реалізуються плани, місто успішних та цікавих особистостей, які сьогодні продовжують писати історію маленького, проте славетного Борисполя. Телеканал вашого міста презентує програму «Особистості» про життя пересічних людей з непересічною харизмою та життєвими переконаннями.
Уперше телеглядачі побачили її в образі баби-грім. сто двадцять п'ять кілограмів, чоловічий характер і купа комплексів. Нині її життя змінилося кардинально. Ольга Перімська – гість програми «Особистості». Ви до проекту і ви після проекту. Це дві зовсім різні людини. І е, якщо подивитися на ту попередню Олю, то якою вона була і чим вона займалася?
До проєкту я займалася, ну, підприємницькою діяльністю і продовжую займатися нею. Але, е, мабуть, більш змінилися внутрішні мої качества. Свою зайву вагу я компенсувала <laughs> от такою своєю. Що от дивіться, навіть я там толста, но все одно я класна і взагалі не обращайте внимания, що я толста, я все одно класна. Щось мені так казалося, що якщо я буду так себе вести, от, ну, от таким ураганом я буду, то ніхто не замітить е, там мій, мій лишній вес. Я не, не спеціально це робила, от воно якось вийшло так в привичку з появленням веса, і так воно і продовжилося на протязі всього часу.
А як саме ви набрали вагу?
Вага набралася відразу після перших пологів. Я родила старшого синочка, і от вес як набрався, от він стояв просто все время, не туди, не сюди. Худали ми ровно там двадцять п'ять раз, і з понеділка, і завтра, і сьогодні ж, і все це три дня, і все, не хочу, не буду, не можу, і все.
То не вдавалося схуднути не тому, що не худлося, а тому, що просто ви не могли впоратися з цим, так?
Ви знаєте, напевно, я якось такої от не бачила в цьому потреби, тому що, ну, мене ніколи ніхто не гнобив в цьому плані. Мене ніхто ніколи не підталкував до цього, що давай, там, ну, там, як ти виглядиш. Ніколи там ніяких таких замічань от не було. І я не восприймала, що мені це так сильно треба. Я це нормально чувствувала, я ганяла як ветер, і мені було, ну, наверное, все одно. Чоловік ніколи мені не казав, там, що він завжди казав, мене все устраює, я тебе люблю, і ти мене сама лучша. От, наверно, із-за цієї любві так воно і пішло все, тому що я ніколи не старалася змінити, ну, змін-, змінити себе. Я знала, що мене люблять, я знала, що мене такою приймають, значить, все нормально. Тобто, якби він хоч коли-небудь я замітила якийсь не той даже взгляд, наверно, б я для себе якийсь там висновок зробила. Но ніколи цього не було.
А чому ви вирішили піти на проект?
Той період такий був у нас от в сім'ї, ну, наверно, самий тяжелий пе-, період. Якось в нього з роботи трохи там не складувалося.
І от е, я починала понимать, що, наверное, десь я виновата, що всегда мужчина должен стремиться стать лучше с, с, ну, с мудрой, классной женщиной, так скажем. Да? Значит, думаю, я не така, раз в нього щось не получается. От мені це щелкнуло в голові, і все, я понимала, що всегда там е, все получается, коли мужчина ж стремится для своєї женщины. Ну, видать, його так устраивало, мене так устраивало. І я решила тоді, що, ну, що в любом случае надо что-то менять, у нас двоє дітей, у нас е, будівництво, і, ну, він все одно должен стремиться бути і для дітей, і для мене лучшим. Всі сезони проєкту я дивилася, і після кожного випуску я все худаю, все худаю, быстро сіла, анкету запомнила, там п'ятнадцять анкет відправляла, все, все, все. І так доотправлялася, і мені подзвонили, ну, ми приглашаємо вас на, вас на кастинг. Я була в шокі вообще. Я думаю, і, і, ну, як сказати, да, от хотіла, хотіла, і тут такий страх якийсь у мене, думаю, господи, зачем воно мені надо? <laughs> Думаю. Боже, чоловік мій каже, що ти видумуєш? Не тріпай мені нерви, де куди ти не підеш, а як ми будемо? Я в сльози. Кажу, ну ти що, ти розумієш, який це шанс, говорю. Він, да ти що, Оля, перестань, вічно ти щось видумаєш. Я ж тяжела артилерія, мама. Мам, ну я так хотіла, ну мам, ну ти ж, ну це ж не, кому, не кожному дзвонять, ну скільки людей подає заявки, а мені подзвонили. І це ж, я ж говорю, не факт, же ж, говорю, треба ж поїхати на кастинг, а там вдруг мене не, не приймуть, кажу. Мамка, ну раз подзвонили, їдь, а там як буде вже. Чесно, са- саме перший шок мій був вот этих десять женщин. Я ж думаю, я ж сама там сама буду. Коли я прийшла, ё-моё, а всі баби оторви, викинь. Думаю, боже, як тяжело, женский коллектив, ну це, це вообще жахіття. А тут кожна така характерна, кожна по собі, по собі ураган, кожна по собі лідер. Ну, я думала, думаю, не-не-не, не надо валить отсюда. На самом деле, да, ну, на самом деле набрали такий сезон, от, прям вроде, <laughs> знаєте, всіх змій України скинули в одно, і хто виживе на виживанні.
І ви стали капітаном цих змій, так?
Ой, ви що, я йшла на проєкт, от мені чоловік казав, от якби, ну, якщо тобі предложать бути капітаном, ні, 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 кажу, управляти бабами — це равносильно, що управляти стадом яким-то.
Добре, а якщо говорити про ваше капітанство, то яку відповідальність ви відчували на собі?
Будучи капітаном, ти розумієш, що від тебе зависит многое, як ти настроїш команду. Но на самом деле, вибравши мене капітаном, просто я розуміла, що ці дев'ять чоловік оставших, вони просто скинули з себе цю відповідальність. І якщо хто винуватий, буде Олька. Вот, буде просто отмазка вот така вот. Я старалася з усіх сил, конечно, но зави... ну, то есть ти розумієш, хто слабе звено, хто это. І ти розумієш, що проігрує команда не, з- не по твоїй вині, що я ж зробила все, що від мене залежало. Чому ми проіграли? Тому що та ідіотка не зробила. Ну, то есть, отак от якось було. Ну, не знаю, дуже важко на самом деле.
Для мене таким е, радикально неправильним, як, як мені здається, це боротьба між чоловіку, між чоловіками і жінками. Тобто, як ви її переживали?
Це неправильно. В будь-якому случае мужчини сильніше. Це, ну, боже, ну як, як би ти не хотіла. Пересилити, ну це невозможно. Хлопці були всі сильні, однозначно. Хоч молоді, хоч м- м- малі наші, Ромка, Вовка, всі були сильні, кожен по-своєму. Ну, коли були конкурси більш-менш такі рівноправні, то розуміли, що шанси є і можна. Ну, багато хто туди прийшов не за цим. Було всякого.
А за чим вийшли?
М, Похудати — це перше, однозначно. І друге — це поміняти отношення чоловіка до мене. Но на самом деле, прийшовши туди, я поміняла своє отношение до нього. Глядя на некоторых учасників нашої мужської команди, то я понимала, який вони золотий чоловік. Всі хлопці були, ну, очень хороша команда була, хлопці всі були дуже хороші, ну, не можу нічого сказати. Кожен по-своєму і підтримували завжди, і все. Ну, були ісключення з правил.
А якщо згадати найяскравіший момент на проєкті, що це буде?
Найяскравіше — це вінчання, звісно.
Сьогодні поєднав сам Господь Бог. Отже, будьте доброю дружиною для раба Божого Олександра, будьте йому помічницею в житті. Хай вас Бог благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Олю дуже люблю. Я дуже щасливий.
Ну, я ніколи не думала, ми коли женилися, мені було вісімнадцять років, коли ми одружувалися. І чоловік тоді: якщо ми не вінчаємося, значить, ми не женимося. Я говорю: Саш, мені вісімнадцять років, говорю, ти розумієш, ми з тобою знайомі чотири місяці, яке вінчання? Це треба робити осознанно, коли вже ти розумієш, що це твоя людина на все життя. Для мене це не просто пофотографуватися, е, людей созвати, показати, яке то шоу. Ну, це глупо, це неправильно, це отут должно бути і для двоїх. І так, от, видать, він там вдома що-то переосмислив, зробив мені пропозицію на, во- на восьмому тижні. Я там переосмислила многое. І він же мені: Оля, тільки це потім уже прийдеш після проєкту без камер. Кажу: ні-ні-ні, не хочу я цього, ну да, пойдемо просто вдвох, навіть без свідків, без нікого. І, ну і діти. І тут, ну, я ж розуміла, він такий у мене, як прийняв рішення, все. Коли ні, їду, Боже. Я взагалі не розуміла, везуть в ліс. Господі, думаю, що це таке? Куди мене везуть і що це робиться? Коли я вийшла, побачила цю арку, побачила цього священника, побачила чоловіка, який стоїть і дрожить весь. Батьки вже плачуть, Господі, думаю, як вони його вламали. Коли я йшла, от Боже, я йду і думаю, Боже, ну чи готова я до цього, ну чи готова я до цього? Ну, прийшовши додому, я поняла, що це правильний, ш- правильне рішення і якраз в нужний момент, так скажем. Тому що, ну, возможно, вдома ми б це відкладували, відкладували, ай, потім, ай, не зараз, ай, може, там, ай. Ну, це треба було обом.
І ще, якщо про проєкт запитувати, скажіть, чи було у вас прагнення перемогти? От вже коли ви розуміли, що от-от йде час, і ви залишаєтесь, залишаєтесь, от чи було воно всередині?
Прагнення перемогти було у мене вже от таке прям страшне. Це після п'ятнадцятої неділі, коли ушла Таня. Я ж кажу, я ще на п'ятнадцятій неділі думаю, господі, В- Вона йде щаслива, я додому наконец-то, а мені, мені просто хотілося вцепитися в неї. Я так хотіла додому, я так уже устала від цього всього. Вова ж у нас, я фіналіст, більше ніхто не достоїн бути в фіналі. І тут мене як взяло, <laughs> думаю, а ти. От тоді я поняла, що ні, я не здамся, я буду в четверке, хоч ти тресни. Просто, щоб, щоб, просто, щоб йому доказати, що глибоко ти ошибаєшся, що це не так.
А що було найтяжче?
Найтяжче було бути без сім'ї. Це було саме тяжке, тому що вдома ти цього не розумієш, бо сім'я завжди возле тебе. Завжди е, підтримувала тебе, але ти цього не розуміла, ой, милиш до мили. Так, якось. А коли ти попадаєш в закрите пространство, де зовсім чужі люди, кожен дише м, своїм в твою сторону, і ти розумієш, Боже, як мені хочеться просто прижатися, просто виплакатися, так закритися. О, були моменти, звісно, коли прям вообще так сривалася додому, додому.
А діти, скажіть, як от вони розуміли, де мама і чому вона там?
Е, ну, старший то розумів, да, а менший ще маленький, поэтому не розумів. Ну, дуже важко він переніс це, тому що він такий більш мамин, переносив тяжко, звісно. Ну, періодично ж бачились там на п'ятому тижні, на восьмому, на тринадцятому. Ну, я завжди, от, ну, даже казала, там, Сань, не привозь його, кажу, для нього це, ну, це тяжело, і для мене теж. У мене опять планка падає, опять мені додому треба, опять я не можу.
Ну, а зараз старший, наприклад, син, він вами пишається?
Е, Старший, я дивлюся, так завжди, там, я там вдінуся, щось він так наблюдає за мною. І менше, я ж кажу завжди, як вдіну щось, він, я тебе не люблю. Кажу, що це ти мене не любиш? Е, Я тебе не люблю в цьому платі. Пішла, перевдягаюся, він, о, тепер я тебе люблю. <laughs> Да, да.
Нічого тут. А якщо беремо знову ж таки Оля до проєкту, Оля тепер. Е, яка кардинальна різниця? Може так от п'ять пунктів.
Е, Чесно, стала набагато стриманіше. От там я навчилася цього, де можна у- уникнути конфлікту, треба від нього просто уйти. Е, Нікому не треба твоя правда, нікому не інтересно твоє мнение. Просто молча встала, ушла, потому що, ну, зачем? Зачем себе доводити до і- істерики? Я, я як завожуся, то вже все, стоп-крана немає. Навчилася цінити сім'ю, на- ну, все время якось в гонитбі, всю жизнь в гонитбі. Надо то, надо то, надо то, розриваєшся, ганяєш. Ні, зараз сто процентів треба працювати над сім'єю, щоб виховати хороших дітей. І я поняла там, що віднош... відносини між чоловіком і жінкою – це ежедневный труд друг друга. Я їм казала, поки ти будеш стремитися стати лучше для мене, так же і коли я буду це робити, то у нас буде завжди ідеальні відносини і Буде так, як треба.
Скажіть, ви досягнули вже от тієї ваги і тієї форми, якої ви хотіли?
Ви знаєте, п- на весах я достигла той фор... того веса, якого я хочу. Но тіло ще, звісно, не в тому стані, так скажем, тому що скинуто багато кілограмів. Поэтому сейчас я работаю именно, підтягую тіло, так скажемо, в спортзалі. Ну, правильне питание. Зараз у мене і вдома правильне питание вообще. У мене немає нічого такого, не майонезів вдома, карто... картошка вообще там на задньому плані. От всіх.
А родина також так харчується?
Да, да. Родина харчується так, як і я. Буває, звісно, що вони там просять щось там, то я дозволяю. Ну, це, це, це мій вибір, це я не повинна комусь нав'язувати своє. Но стараюся, якщо там хліб, то це бездріжджовий хліб. Якщо це там чай, то чай з медом. Ну, от так от. Якщо майонез, то не майонез, а це там сметана, все дітям.
А скажіть, було складно повертатися з проекту до реального життя? От як, як цей процес проходив?
Складно було. Я як прийшла після проєкту додому, от, наверное, перший місяць в мене якась така депресія була. Вообще, я не понимала, що мені робити, куди йти вообще, ну що, що починати. Опять вникнути в це все. Там же ж, ну як, привикли, що таймінг, все по таймінгу і все. А дома ти цей таймінг ти повинна сама вистроїти. І в этот таймінг впихнути дітей, чоловіка, стірки, уборки, все.
Не було там спокус, от ви повертаєтеся і знову там от їжа, інший стиль життя.
Ну, ви знаєте, все одно, ну, є свята, і ти дозволяєш собі щось. Ну, коли ти дозволяєш собі щось, то ти повинна розуміти, що на следующий день цього вже не буде, і ти должна стати опять в своє русло, і, і ти так, як ти, як ти йшла.
Тобто ви тримаєтеся.
Да, держусь.
То скоро ми побачимо ще стрункішу Олю.
Ой, да дай Бог, господи, воно так тяжело дається.
А скажіть, чим ви зараз займаєтеся?
Зараз хожу на йогу, успокаюю свої нерви далі. Зараз взялася тренувати жінку. Вот, скидаємо вес. Е, Далі займаюся своєю підприємницькою діяльністю, виховую дітей. Вот, от так от.
А як вам живеться з такою зірковістю, яка з'явилася у вас?
Ой, дуже важко. На самом просто, ну, люди не розуміють, люди восприймають, що о, воно пошла, не мішає оце все. Господи, ну, я не, не розумію, що там якась зірка. Ну, я йшла туди для себе, не для яких-то там похвал або там упреків. Всяке буває. Хто з добром на те гляне, хто там фиркне вслед. Ну, мені все одно, хто що думає.
Які у вас плани на майбутнє?
В цьому році мені тридцять років виповнюється. Хочемо поїхати всією сім'єю відпочити. Не хочу я ніяких застіль. Хочу купити автомобіль обов'язково до літа.
І добудувати будинок, хоча б половину, зробити того, що я намріяла. І привести себе в форму. От я уверена, що це реально до літа. І якщо будуть бажаючі, допомагати також жінкам скинути вагу.
Думаю, що дуже багато жінок насправді зараз, навіть якщо ви дивитеся на Бориспіль, то є в такому ж самому положенні, як і ви, ну, були раніше. Тут, якби ви зверталися до себе в минуле, що б ви собі сказали?
Якби я звернулася до себе в минуле, я б сказала: закрий рота і ніколи його не відкривай. Ну, не знаю, ну, на самом деле можно питаться правильно, можно питаться вкусно. И на самом деле просто убрать несколько продуктов. То, то есть це викинуть майонез, викинуть цукор, сладості, я ж вообще сладкоежка. Для мене там полкіла еклерів, це раніше нічого не значило, да. Сейчас, ну, це все заміняємо. Купи зефір з'їж, купи вкусне сладке яблуко з'їж. Ну, на самом деле кардинально що-то там міняти. Це, ну, це не так тяжело. Це все в нас в голові. От реально все в голові. Всі це, це привичка. Привикла в чашку ложить п'ять ложок сахара і все. А попий тиждень без сахара, ти поймеш, що ти не зможеш уже пити з сахаром його. У нас жінки як? Вони привикли худати для чоловіка, ще там для чогось. Не поміняється відношення чоловіка, якщо похудаєш. Це треба мінятися внутрішньо, сто процентів. Худеть треба просто для самоуважения, даже так я скажу.
Дякую вам величезно за розмову.
<laughs> Спасибо.
Було дуже цікаво. Так, можна добре чаю попити.